Добрий день.
Добрий день.
Проходьте, будь ласка.
Побачила своє щастя. Всі дуже любимо вас.
Сідайте, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Проблеми, вирішити цю проблему. Я намагаюсь зустрічатися зі всіма в цьому напрямку, але у нас Клименко Ніна Володимирівна.
Виталий Владимирович, я хочу выразить вам благодарность очень большую, человеческую. Мой муж тоже был очень вам благодарен, и я теперь понимаю, когда он нам говорил с дочерью, что вы были там, когда были пули, вы тоже выносили раненых. Причем вы там были один из трех претендентов. Поэтому большое вам спасибо за поддержку. Мы вас тоже поддерживаем. Спасибо.
Я розумію, наскільки емоційно дуже тяжко розуміти, що серед нас немає тих людей. І я впевнений в тому, що вони віддали своє життя для того, щоб ми змінили країну. Це відповідальність кожної людини. Сьогоднішньої, хто залишився живий, зробити все для того, щоб не задарма це відбулося. Це дуже важливо. Наше завдання, щоб пам'ять о цих людях завжди залишилась. Ми маємо концепт і будемо реалізовувати концепт меморіалу. Ми робимо все для того, щоб щоб кожен з вас відчував і всі знали, що хлопці віддали життя за країну, за краще майбутнє. Я зараз спущусь.
Дякую. Дякую.
Для того, щоб отримати квартири, нам потрібно було сім'ї Небесної Сотні перевести відповідне законодавство, прирівняти з Учасниками бойових дій. Як тільки ми отримали ці рішення, ми зробили і зараз видали допомогу, що стосується поліпшення житлових умов. Що стосується пільг, я дав завдання для того, щоб відповідно члени родин Небесної Сотні мали допомогу від Київської міської адміністрації щодо сплачення, щодо пільг в оплаті жилищно-комунальних послуг.